Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається Pace. Це велосипедна покришка розміром до велосипеда з розміром колеса двадцять шість дюймів. Велосипедна ця покришка двадцять шість на один дев'яносто п'ять. Це саме звичайна покришка для гарного велосипеда, для легкого використання, для того, щоб можна було швидко встановити покришку на ваше колесо. Якщо вам треба їздити в де-, е, якісь мандри, щоб у вас завжди було під рукою покришка в компактному формі. Вона має невелику ціну, зато вона дуже легка в користуванні і надійна, е, до, м, ваших, е, вимог. Особливістю вона, е, в тому, що, е, дозволяє швидко тримати, е, легко тримати швидкість. Е, покришка складна, е, за своєю конструкцією і має, е, особливість Silkshield, наповнювач, е, цієї покришки, що дозволяє їй тримати конструкцію міцно. Е, Silkshield – це, е, м, е, конструкція внутрі гуми, що дозволяє покришки мінімально, е, розтягуватись при максимальних напругах. Е, вага шістсот десять грамів. Розмір покришки, повторюсь, е, двадцять шість на один дев'яносто п'ять, модель Pace. Е, за конструкцією, як ви, м, бачите, вона складна завдяки тому, що бокова частина, е, ши-, е, шини, е, м, не має, м, металевої основи. Корпус, е, м, по, е, краям покришки ось тут іде кевларова нить. Вона міцна, вона, е, гнучка, е, легко встановлювати на ваш велосипед цю покришку. Вона, е, має мал-, невелику вагу, як ми вже казали, перевага її, е, легкість, комфортність, надійність і ціна. Завдяки тому, що невелика ціна, вона, ця покришка Pace двадцять шість на один дев'яносто п'ять, м, м, користується великим попитом посеред, е, велосипедистів. Бачите, яка, е, який протектор? Достатньо комфортний для руху по місту, по асфальту, по лісу, легко тримати високу швидкість. Для гірських велосипедів підходить то, що надо. Е, е, звісно, у цієї покришки є додаткова інформація про те, що який, е, е, яка ніть шістдесят п'ять пі ес ай. Це мається на увазі шістдесят п'ять ніточок на квадратний дюйм. Це м, тканина, яка тримає гуму е, покришки. Тобто гума нанесена на тканину з е, кількістю ніточок шістдесят п'ять на квадратний дюйм. Ну, легка, надійна покришка Пасе з м, таким протектором направленим. Тобто, коли ви ставите цю покришку на велосипедне колесо, треба враховувати, е, м, куди вона буде рухатись. Е, якщо бажаєте поставити цю покришку на велосипед, ви завжди можете прийти в наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе і е, купити, поставити е, двадцять шість на один і дев'ять стандарт е, гірського велосипеда, е, мається на увазі покришка. Silkshield – це технологія наповнювача, повторюю, щоб каркас тримався міцно, а не розвалювався, як дешева якась покришка. Сподобався відеогляд велосипедної покришки Maxxis Pace. Приходьте, купуйте, замовляйте, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на наш сайт veloviva крапка ком крапка ю а. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!